Аналітики DeepState повідомляють про просування росіян біля Часового Яру у Кліщіївці та Красногорівці Донецької області. Саме з цих напрямків путінські солдати намагаються охопити з флангів Часів Яр і вид на межу каналу Сіверський Донець, кажуть військові. Причому діють у турборежимі, аби встигнути хоч щось до посилення підрозділів зе ес у.
З метою, власне, закріплення своїх позицій. На даному етапі бої точаться і серйозні. Спостерігаємо зараз ситуацію, що ворог намагається все-таки оті крайні дні чи крайні тижні все-таки використати, поки зброя союзників цілком не зайшла на лінію фронту.
Іван Тимочко каже, окупувати Часів Яр росіяни планували ще до дев'ятого травня, але Путін так і залишився без подарунка. Зірвані та попередні дедлайни Кремля.
Навіть ті лобові атаки, які зараз ворог робить прямо в сторону Часового Яру, при, причому з'являється достатньо вже часто і важкоброньована техніка в певній кількості. Звичайно, що ще результатів тих, які поставлені згідно задуму військового командування, російські війська не досягнули.
Росіяни готові покласти десятки тисяч життів своїх солдат на цьому напрямку. Втрати колосальні. Окупація Часового Яру кремлівським генералам вкрай необхідна, адже це частина їхнього стратегічного плану з виходу на Краматорськ та Слов'янськ, кажуть експерти.
Це відчувається, це видно, і сьогодні ворог дуже активно застосовує не лише піхотні підрозділи, він намагається застосовувати більш активно механізовані підрозділи. Ну і, власне, сьогодні питання Кліщіївки, воно виглядає дуже надзвичайно критичним для нас, і ворог намагається просунутися і в тому числі володіти цим населеним пунктом, якщо говорити взагалі про питання Часового Яру.
Без захоплення Часового Яру росіяни просто не зможуть далі просуватися на Донеччині у напрямку великих міст Краматорська, Костянтинівки, Слов'янська та Дружківки. За прогнозами експертів, у разі втрати Часового Яру ці чотири міста одразу стануть зоною бойових дій. Їх утримати непросто, адже вони перебувають у низині по відношенню до Часового Яру. Це вкрай невигідне становище.
Надскладне завдання сьогодні стоїть перед нашими підрозділами, але е, хочу зазначити, що сьогодні максимально, е, що використовують і, сподіваюсь, будуть і надалі використовувати саме наші сили оборони, Збройні сили України, це ті панівні висоти, які є у Часовому Яру.
За словами Сергія Братчука, на цьому напрямку у пріоритеті робота артилеристів зе ес у, але їм потрібно набагато більше артилерії, ніж є у росіян. І вся надія на постачання зброї від країн-партнерів. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях та підписуйтесь на наш телеграм-канал «Новини Донбасу», щоб дізнаватись найголовніші новини зі сходу України.